Службовий гвардійський собака поводиться як ласкавий домашній пес, поки його гладить поранений поліцейський Андрій з позивним «Кама». Чоловік дістав поранення на Донеччині.
Получається, ми були на позиціях, потім вже нас приїхала, не знаю, машина на евак. І під час поїздки вже додому, ну, на евакуацію, під час руху нашу машину прилетів FPV-дрон. Ну, ці я отримав поранення. У мене ноги там перебиті. Зараз зробили операцію, вже хоч хожу, все добре. А до цього теж отримав поранення 1 квітня по рукам отримав. З FPV-дронів теж.
До одного з медзакладів Харківщини, де лікують поранених бійців із підрозділів МВС, вперше привезли найбільш контактних службових собак кінологічної служби Національної гвардії України.
Основна їх робота на блокпостах і виконування спеціальних завдань. Пошуку вибухових речовин, зброї, набоїв, наркотичних речовин.
Приїхали й цуценята. Вони тільки привчаються до людей. Тримісячний Аракс не може всидіти на колінах. Аракс – німецька вівчарка, енергійний та цікавий геть до всього. Кінолог Юрій пишається його успіхами у навчанні.
Зараз, <clears throat> якщо можна так сказати, ми будуємо фундамент для того, щоб і надалі він міг працювати. Саме позначення знайденого предмету, а також першопочаткові вправи загального курсу дресирування.
З колін Юрія Аракс намагається не злазити, втім охоче бавиться з пораненими бійцями.
Що тут не посміхатись, воно маленьке, м'якеньке, теж любить, коли його приділяють йому увагу. Я отримав поранення десь тижні два назад. Була така більш відкрита місцевість, от, і ворожий дрон якби, ну, бачив нас. Я робив собі тампонаду і бандаж накладував. Максимально все було спрацьовано на те, щоб забрати мене звідти як пораненого. Ось, і ну, я ж кажу, я дякую своїм командирам.
Ідея привести до поранених бійців службових собак належить керівниці відділення соціального супроводу, розповідають гвардійці. Вона вивезла 7 собак з окупованого Маріуполя. Психологи ж говорять про те, як покращується настрій та душевний стан поранених бійців, коли ті спілкуються з тваринами.
Чим більше стресу, тим сильніше людина може закриватися в собі, бо дуже багато стресового навантаження, його все важче і важче висловлювати, психіка не справляється. А тварини, собаки або там коти, Навіть ті ж кролики. <clears throat> Вони допомагають людині розслабитися. В тваринах є щось таке, що включає от таку якусь дитячу нашу частину душі.
За допомогою нашої кінологічної служби ми змогли організувати захід, коли поранені трохи відволікаються від своїх думок, відволікаються від своїх поранень і спілкуються з собаками, бо тварини — це особливо ввічливі, як наші собаки, ввічливі, треновані тварини, це дуже, дуже гарний релаксант.
Надалі гвардійці планують готувати службових собак не тільки для роботи на блокпостах, а й для подібних зустрічей. Для поранених бійців таке спілкування – душевна розрада. Є користь і для собак, особливо цуценят. Вони звикають до людей та соціалізуються.